Такий якийсь варіант назви команди з відливом. Точніше, як виступав, належав 5 років в Луміненце, ну а виступав в інших там менш відомих колективах бразильського чемпіонату. Трішки пограв у Сіоні, От під ноги форварда Київського Динамо. Є можливість для контратаки 2 в 2 зараз. Дивимося. Атакує у нас корейський Сувон, удар і Шовковський рятує Денис Гармаш, чи будуть вони працювати вже? У складі основної команди чи будуть їх брати на навчально-тренувальний збір. Якщо... Я не помиляюся, Сергій Рибалка його завдавав. Подача кутового третього. Рибалка набігає удара. Це от момент. Це момент ще. Непогана передача на забігання. До магоя віде. Відразу простріл. Ось момент. Не те, як цей стандарт може відбутися. От, удар. Стійка. На позиції правого центрального. Чимо хлопці вітаємо. Ох, як зараз Мякушко прокидає свого опонента другим дотиком повз між ноги. Проривається. Бити можна, вже кричать, бий-бий, це супергол! Це мега-гол Сергія М'якушка на 68 й хвилині, Оце по-справжньому епізод. Індивідуальна офіційному каналі Динамо Київ Ютюб. Харатін, бити можна! Протін, ух момент Ой, молодець Плеєром. І через офіційний сан... Ну і Євген Селін! Добре, що через м'яч. Добре. Зараз. Ой, передача від м'якушка. Є положення позароги, немає. Лукаш Теодорчик, потрібно вирішувати все у цій грі. Лукаш Теодорчик обіграв. Ще раз має можливість пробити, відтягується коли це можна, пробивати удар лівою. Нуся, добличу до спортного майданчика. Цуріку важко робити передачу. Як би там не було? Динамо.